Зеленський анонсував створення Інституту єдності для українців за кордоном. Мені цікаво, це скільки треба грошей для створення цього інституту і скільки відмиють грошей на цьому. Якщо Зеленський не в курсі, українці за кордоном об'єднані довкола ЗСУ. Якщо він планує повернути наших із-за кордону, то треба було на початку вторгнення дві крапки. Перше, не закривати кордони. Друге, перевести економіку на військові рейки, щоб ЗСУ мінімум зарплатня була 100 тисяч, не чіпати ту мобілізацію, яка була, не сувати свого носа в військові справи, не робити тупої бюрократії совка тощо. Бо за 3 роки Великої війни зібрали із маленьких проблем велику купу. І тепер не знають, що з цим робити і як це розгребти. Нам терміново потрібен порох і професійна команда як в Кабмін, так і в Верховну Раду. Ну і в майбутньому якщо це чудо хоче повернення українців з-за кордону, то треба було робити цю всю фігню з консульством. Мені позиція Лапіна про сірий паспорт для українців подобається. Ви про неї чули?